Дорогі е, друзі, запитання до вас, е, тих, хто трошечки шарить в телевізорах. Хочу, щоб, може, в коментарях ви пояснили мені. Ось дивіться, шістдесят п'ять U вісім K Q, телевізор з технологією Mini L E D. Бачите, ось Mini L E D, чотири K розподільна здатність, тисяча п'ятсот ніт у нього яскравість, згідно даних виробника, і ми перевіряли, він реально найяскравіший. Технологія Mini L E D, сто сорок чотири герци підтримка ігрового режиму і потужна звукова система два один два, тобто чотири динаміки спереду і один ззаду. Е, Додатково в подарунок отримуєте H S двісті дванадцять саундбар, і коштує такий комплект. Ну, давайте так, давайте будемо мати офіційну ціну шістдесят чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Якщо вже будете звертатися, то будемо розмовляти. Я думаю, що там можна буде зробити е, цікавіше. Отже, шістдесят п'ять тисяч коштує ось такий у нас чудовий телевізор разом з саундбаром. Я зараз подивлюся, скільки коштує Samsung у нас е, шістдесят п'ять Q вісімдесят C. І що ж в ньому такого цікавого? сімдесят дев'ять тисяч, тобто це у нас скільки різниця? сімдесят дев'ять і шістдесят п'ять. Це чотирнадцять тисяч гривень різниці. Е, За Q L E D, це не міні-L E D, це просто звичайний Q L E D телевізор. Рік гарантії, у Hisense два роки гарантії. Так, модель дві тисячі двадцять третього року, там плаский екран, слава Богу, що не випуклий. сто двадцять герц він підтримує, а Hisense сто сорок чотири герци підтримує. Поясніть мені в коментарях, за що сімдесят вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я відкрив такий чудовий сайт, як Display Specification, де часто пишуть характеристики телевізорів. Так от, телевізор підтримує сто двадцять герц і яскравість у нього чотириста шістдесят, а у Hisense тисяча п'ятсот. Це як можна пояснити? Розкажіть мені, будь ласка, як при таких цінах можна продавати Samsung? Хто вас купує Samsung? Хто вас купить після моїх оглядів чесних? Хто вас буде купувати, друзі?